Нас розстрілювали, а ми, а ми, хата горіла, ми за господарчими м, постройками лежали. Нас у мами було четверо. Вона нас положила там і накрила ковдрами. І думала, що нам, нас там не знайдуть. А кругом уже все горіло, і хата наша горіла. І все. Я тут народилася, я відбудовувала це місто. Оце площа тут. А, там жили мамини батьки. І ми сюди бігали вс- завжди до бабусі ж. А тепер я хожу по їхніх кістках.
Моя бабуся розповідала, що її тут жила рідна сестра її. І вони переховувалися, вони пішли в ліс, їх тут не було, але залишилася худоба. Залишилася тут корова, якесь ще господарство, і вони повернулися сюди. А дитина залишилася в лісі, і вона тут була спалена.
Це е, окремий від е, злочинів проти цивільного населення, коли одночасно знищується і населений пункт, і всі мешканці, які там живуть. І от саме для цього виду злочину Корюківці не пощастило, тому що найбільше, майже сім тисяч людей знищили першого-другого березня під час каральної операції, коли офіційною метою цієї операції було якраз покарати мирних жителів за те, що радянські партизани знищили перед цим значить, Корюківський німецько-угорський гарнізон.